Усім привіт! Відеоогляд стану Suzuki van van 200. Я його щойно так повністю весь роздивлявся, розглядав. Друзі, я вас можу запевнити в тому, що це просто стан нового мотоцикла. От реальна справжня капсула часу перед вами. Я вам зараз його візуально показую, потім перейдемо до більш детального огляду. Мотоцикл повністю весь в оригінальному виконанні. Взагалі немає жодного навіть натяку на якусь корозію. Весь в рідній фарбі. З невеликим пробігом, до речі, у 31 тисячу кілометрів. І бачите, стоїть ще й класний підігрів ручок. Ну що, поїхали. Гума в нас має ось такий стан. Протектора ще досить багато, кататись і кататись. Колесний диск, спиці. Просто дивіться і запам'ятовуйте, які бувають мотоцикли. В якому стані мається на увазі. Пера не течуть, не потіють. Є невеличкі тріщини на пильниках, але, друзі, ну ви ж розумієте, я думаю, тут це взагалі не є якийсь нюанс. Ну, да, може, є такий момент, але ви ж розумієте, це коштує копійки замінити ті пильники. Гальмівний диск. От на мотоциклі 30 тисяч, можна сказати. Дивіться, який стан. З цієї сторони спиці, обод, траверси, дивіться уважно. Рама. От хром на поворотничках, на фарі. Є подряпинка. Усьо на стакані прибору, панельній на приборці є, на стакані приборці є невеличка подряпинка. І отут є поріз. Все, оце і всі нюанси. Вон машинка навіть ще не фарбувалась жодного разу. Вон ще рідні бовтики. Ну просто знахідка. Той, хто хоче собі саме Івана Іванича, я впевнений, це просто от, ну, комусь пощастить. Той, хто собі такий мотоцикл шукає. Двигун. Невеличкі є потертості від ботів, але звісно, що є пробіг 30 тисяч. Невеличкі потертості будуть. Але ось поруч резиночки, а? Просто як новенькі. Рама, глушник.
Оце справжній мед, як я люблю казати. Кнопочки. Ось це також все оригінал. Сідушечка оригінальна. Ну, бомба. Ось там по закромах, дивіться. Ну просто, ну от реально знахідка. Задній колесний диск, спиці, гума. Клас. Отаке я люблю. От такий мотоцикл, начебто тільки вчора його продали з салону. Ланцюг також ще підтягувати і підтягувати, кататись, не перекататись. З цієї сторони двигун. Клас. Рама. Ну і тепер як же ж він працює? І взагалі тиша, начебто електричний. Дуже кльово ці двигуни працюють у них. Отаку маємо знахідку в наявності. Тому, кого зацікавила дана модель, пишіть, дзвоніть. Обов'язково відповімо на всі ваші запитання, зробимо доставочку, надамо гарантію. Коротше, любе питання. Всім гарного дня.